третє березня дві тисячі двадцять третій рік. Перед вами плоди зимового сорту яблук під назвою Голд Чіф. Зараз я буду проводити їхню дегустацію, скуштую, ще їх не їв, що вони собою являють. Бачимо з сонячного боку, такий є легесенький у нього рум'янець. За формою нагадують повністю вони Red Chief мені, поки невеликого розміру, на третій рік ось такі чотири сигналки отримав. Ну що, скуштую, подивлюся, який м'якуш ще. Все ж таки я не, зара... не запізно їх почав споживати. Можливо, все ж це рано потрібно робити. Ну, це будемо з'ясовувати в ході дослідження сорту. Так, з'їв я трішки цих яблук, намагаючись розпізнати смак, вам розповісти. Так, що я скажу? М'якуш вже м'який дуже, е- не сипкий ще, але вже бачимо так консистенцію, всю свою структуру він втрачає. Сок є, все нормально, сік залишився. Недавке яблуко під час споживання. Все ж таки, так, можна його тримати і до березня споживати, але все ж таки, я думаю, це в лютий місяць краще буде яблуко це себе проявляти по смаку в лютому, кінець січня, цей період. Ну, але однозначно набагато більш легше, е, легке, чим Red Chief. Він вже, напевно, в січні вже був би таким кашевидним. А це все ж яблуко можна споживати зараз. По смаку кислоти нуль, солодкий смак. Не сказав би, що вже аж приторно солодкий, але добре відчувається цукор, приємний такий м'який солодкий цукор. І, як я вже казав, кислоти нуль. Все, що можу розповісти на даний момент про сорт Голд Чіф. Ну, ще будемо звірятися е- з іншими джерелами, чи це дійсно він, але думаю, що так, що це він. В загальному схожий. Бачите самі, Red Chief лише жовтий. Так, ну на цьому буду завершувати своє відео. Пишіть свої коментарі, думки про даний сорт, ставимо лайки. Таким чином, скажімо так, мотивуючи на нові відео. Ну і все на цьому. Дякую за увагу. На все добре.